За процесуального керівництва Куп'янської окружної прокуратури Харківської області розпочато досудові розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни. Стаття 438 Кримінального кодексу України. Слідством встановлено, що 1 листопада близько опівночі російська армія обстріляла село Подоли Куп'янського району. Зафіксовано пошкодження житлових будинків. Також російські військовослужбовці 31 жовтня приблизно о 20-й піддали обстрілу село Петропавлівка Куп'янського району. Горів житловий будинок площею 200 квадратних метрів. Загинув 51-річний цивільний чоловік. Жінка 52 років отримала поранення. Її госпіталізовано до лікарні. За попередніми даними, ворог завдав ударів по вказаних населених пунктах авіабомбами ФАБ-250. Прокурори у взаємодії зі слідчими поліції зібрали докази та задокументували наслідки збройної агресії Російської Федерації.